Друзі, всім привіт! Ви на каналі Смаколики для внука і кухня. Це говорить внук моєї бабусі. Ось який супчик зробила мені бабуся. Та ось який ще компотик. Цей компотик з вишневим вкусом. Ось ще й непонятні блюда, пельмешки якісь то. Ось ще ось таку штуку. Це моїй мамі, це моєї тітоньки, це я їй подарував ось такі гарні дуже квіти. Ось ось салатик ще другий. Та ще манти, або я не знаю, що це. Скоро вже буде відео про те, як я буду все це смакувати. Ось о. Багато все. Та сметанка, ось все. Друзі, всім до побачення. Дуже були вас раді, та вам дуже велике дякую, що ви поставили 20 лайків та 1120 просмотрів десь так на відео супчик для внука. Ось. Всім до побачення. Ми вас всі любимо.